Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran. Це в нас є другий місяць 2011 року, 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил, на механічній коробці передач, шестиступенчастій. Так, в дуже багатій комплектації. У нас версія Comfortline, але максимальна комплектація. Тут багато є таких опцій, що вони в більшості Comfortline не зустрічаються. Навіть багатші комплектації їх не могли мати. У нас йде адаптивна LED-оптика, противтуманки, омивачі фар. Вікна в нас всі рідні, включаючи лобове стекло, датчик світла, датчик дощу. Над вікном сколів немає. Капот в нас в рідкісному стані, без сколів. Фари теж. У нас йдуть легкосплавні диски 17. Практично нова резина. Диски тут, бортика немає взагалі. От палець сунеться вільно, нема бортика. Колодки в нас, як показати, бо колодки в нас в стані нових. Резина в нас з якого року, зараз покажу. Як не видно з цієї сторони, то буде видно з другої сторони. Може тут ні, тут немає. Покажу з цієї сторони. Де у нас рік резини? Тут. 020, 02, 21. Це у нас другий тиждень 21 року. Так, що показати? Вікна у нас всі рідні. Всі вікна, включаючи лобове стекло, вікна у нас всі рідні. Для любителів Car Vertical він-код. Люди багато не знають, що Car Vertical – це є фірма приватна, яка працює в дві сторони. На тих, хто пробиває пробіг, і на тих, хто продає автомобіль. Там можна підтусувати все, що хочеш. Хочете дійсний пробіг, тільки їдете до офіціала по Volkswagen і там пробиваєте. Не вірте ніяким карвертикам. Карвертикали то все є шарашкіна контора. У нас є круїз-контроль. Магнітола в нас з навігацією, двохзонний кліматронік, підігрів сидінь, підігрів лобового стекла. Кондиціонер у нас кліматронік справний. Датчик тиску у нас в шинах є. Підлокотник регулюється по висоті, по довжині. Зверху ми маємо два великі сховки. Тут ми маємо сховок.
Слухачам радіо ФМ Галичина. В нас музики є достатньо, але ще більша концентрація отаких хітів, вона, звичайно, є в нашому хіт-параді.
Тут теж є у нас сховок. AUX-in є. Сидіння в нас в стані ідеал.
Хіт-парад на радіо ФМ Галичина – це місце, де ви можете проголосувати і де ви можете ще отримати подарунки.
В сидінні в нас є шуфлядка і знизу дуже великий сховок.
Все дуже просто і зрозуміло. Ви виходите на сайт радіо ФМ Галичина, заходите у розділ, який називається «Хіт-парад», голосуєте і слухаєте улюблені композиції, ну і, відповідно, пробуєте відгадати, яка ж пісня буде, а тепер увага, 14-ї цього тижня в нашому хіт-параді.
Педалі в нас без потертостей. Підножка під ногу без потертостей. Поріг в ідеалі. Без потертостей.
І надсилайте свій варіант, яка ж пісня займе 14 місце до нас на наш файний вайбер 099.
Тут у нас теж трошки сонце засліплює, без потертостей. Скручу трошки звук. Так. Це заднє вікно не видно, там треба підсвічувати, дивитися ззовні. Обшивочка у нас в ідеалі. Так, заднє сидіння. Заднє сидіння, всі стан ідеал. Тут побиття від ремня є якісь такі мінімальні три рисочки, мінімальні. Бо в Європі всі пристібаються ззаду і тут завжди будуть якісь рисочки. Це винятки або хтось це підкрасить. Але там вони, фарба не пошкоджена і рисочки. Тут у нас є сидіння, є столик, підстаканник. Тут столик теж справний. Ой. Тут у нас є сховок. В цьому сховку тут в кінці у нас є VIN-код автомобіля. І тут сховок. Дефлектор у нас цілесенький. Сидіння в нас складається дуже легко однією рукою, покажу, як це робиться. І тут ми його розблоковуємо, тут, і тут, і забираємо. У нас автомобіль, забув сказати, семимісний. Ззаду у нас є два місця. Ці місця, вони як дитячі. Ну тут дорослий може переїхати, ну не на велику дистанцію, бо їхати там трошки незручно, бо нема куди подіти ноги. Як я кажу, коліна дістають до бороди. І це трошки незручно. Як хтось хоче там їхати, може, але це дуже незручно. Це більш дитячі місця. Задні в нас виробітки немає взагалі, взагалі, навіть найменшої. Так, по колодках, може підіпхаю. Буде видно, колодки ще хороші. Так, зад автомобіля. У нас є фаркоп. У нас тут є така бляшка. Тут у нас ржавчини немає взагалі, взагалі. Тут ми маємо трикутник. Тут є сховок. Покажу, що у нас є під низом. Під низом ми маємо насос і балончик.
Знову ж цей VIN-код для любителів CarVertical. Ці сидіння в нас складаються і підлога в нас буде рівна. Ці сидіння треба підсунути вперед і буде рівна. Якщо ще зложити там ті сидіння, у нас виходить такий маленький бусик. Тут ми маємо 2 метри довжини, і тут безпроблемно можна запхати два холодильники двометрові і їх вести. Тут ми маємо такий сховок. О, тут є кришка. Як відщепити цей фаркоп, це така застібка в той бампер. Бо в Європі заборонено їздити з фаркопом, коли ти нічого не тянеш. За це штраф. Фаркоп має бути схований, відщіплений. Але в Україні всі їздять, тому що це є захист, бо в тебе хтось ззаду не заїде. Так, покажу, що далі. Далі. Диск цей. Ця сторона сидіння складається. А це в нас підпорка, як ви перевозите вантажі, фіксується сюди, щоб сидіння не впало і не пошкоджувало вантаж, який ви перевозите. Все роблю легесенько однією рукою. Підголовник у нас піднятий, можна його опустити. Однією рукою трошки незручно. Обшивочка в нас в ідеалі. Забув показати вікно. Це все пам'ятати, все показати. Так, заднє з цієї сторони, заднє з цієї сторони. Не фокусується, але ноль. Я бачу, що є ноль. В задній ляді зараз знайду. Задня ляда. Переходимо до переду. Тут показав, тут показав. Обшивочка в ідеалі. Поріг в ідеалі. Сидіння в стані нового. У нас в автомобілі є холодильник. Тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв. Також тут можна виключити подушку безпеки, коли перевозиться дітей в кріслі, щоб їх не травмувати. Бо подушка розрахована на дорослого, а не для дітей. У нас є техпаспорт великий, маленький, німецький. У нас є сертифікат відповідності, митна декларація. Всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі на нового власника. Також в нас є тут документи з автомобіля. Автомобіль має два ключі. Є в нас два ключі. Так. Тут зверху у нас є підсвіточка. Кожна кнопочка в автомобілі, яка є, кожна справна. От тут у нас намальовано про подушку безпеки. Ця наклейка є в кожному автомобілі. Для цього і виключається. Так, покажу, що у нас під капотом.
Капот у нас ржавчини немає взагалі. Болти у нас не кручені. Понапшито воно якоюсь такою байдою від корозії. В автомобілі замінено мастило в двигуні. Ці болти у нас не кручені. Вони жирні, вони не кручені. Оглядав дві фари, бо ці наклеїчки там сховані. Фари дві рідні. Фари в нас дві рідні. Знизу піднімав на підйомнику, немає ні найменшого підтьоку масла. Двигун сухенький всіх сторін. В автомобілі замінено в Німеччині також двохмасовий маховик з сцепленням. Це все зроблено було в Німеччині. Нічого в автомобілі робити не треба взагалі. Сідати, їздити. Авто обслужено до найменшої дрібниці. Сажевий фільтр в нас на місці. Ніколи не видаляю сажевих фільтрів. А, в нас в автомобілі є вебасто. Вебасто в нас стоїть під цим лонжероном. Там під низом, під цим лонжероном знизу стоїть вебасто. Витягнув щуп цей, відкриваю цю кришечку. Якийсь маленький димок йде, але там димок має бути. Коли двигун прогрітий, димок завжди там буде йти. Якщо поміняти тільки залити свіже масло, димка не буде, бо багато людей хочуть, щоб там не було димка. І люди що роблять? Я вам розкажу, що роблять люди з машинами. Йдуть, купляють мотодоктор, заливають мотодоктор і продають цей автомобіль з мотодоктором. Тоді там не буде димка, бо збільшується в'язкість масла, бо люди собі придумують, що там не має бути димка. Там має бути легенький димок. Як там хтось каже, що не має бути димка, прошу їхати в салон, там є тестові автомобілі, взяти і перевірити. Це безкоштовно, це послуга безкоштовна. Прийти, берете тестовий автомобіль. Я не знаю, як в нас, але за кордоном це безкоштовно, ви платите тільки за топливо. Приїжджаєте, тестуєте автомобіль і дивитеся, чи йде димок, чи не йде димок. Ще що хотів показати. Хотів показати товщиноміром лакофарбового покриття. У нас тут зараз всі любителі, вони не машину купляють, а вони фарбу купляють. І люди не розуміють, що автомобіль з подвійним окрасом, що це є додаткова послуга, і подвійний окрас автомобіль дорожчий на 1500 євро. Він не дешевший, а він дорожчий, бо тому що рижики не будуть лізти. Так, у нас є такий датчик. Це у нас професійний датчик.
Він алюміній і чорний метал. Не можна міряти. Починаємо з капота. Так, однією рукою це незручно. Капот у нас має 113. Йду по кругу. Це трохи дуже незручно робити, я буду пробувати однією рукою. Бо совується, цілий час підтягую, совується. Ця дверка водійська, вона ціла б'ється. Зараз цей датчик совується, якось зручно візьму рукою. Цей датчик совується цілий час. Мені. О, є. Вся дверка б'ється 200 мікрон. Вся. По пройому переходив цілий пройом. Пройом у нас не мальований. Зараз представлю рівніше. Це треба представляти рівно, тоді показує точно. Ні низ, ні ніде у нас не мальоване. Покажу тут. Покажу на цьому. Зараз якось підсуну собі так, щоб було зручно. Видно, думаю. Видно? Пройоми у нас не мальовані. А дверка в нас має підкрас. Переходимо до задньої дверки. Задня дверка не мальована. Перейдемо тут до цього пройому. 80. Переходимо до цього пройому. 78. Вище. 68. Що пройом у нас цей не мальований. Переходимо сюди. Це крило в нас десь піддуте є лаком. Б'ється там район 160, 150, 140. По цьому крилі воно піддуте лаком. Переходимо далі. Зад. На диво, задня кляпа переважно ржавіє, а вона у нас навіть тут коло вікна не має навіть найменшого рижика. Бо тут люблять бути рижики. Коло цього вікна навіть нема найменшого. Переходжу далі сюди. Так, візьму десь потолок, ми заміряємо, так бо покажу. 113. Стоючка зараз підсуну, бо зсовується. 90. Тут не мальоване. Переходжу сюди на капот, не мальований. Так що в нас з підкрасів у нас має водійська дверка має перекрас, шпаклівки нема, пройом не мальований. І піддуте в нас заднє крило лаком.
Не можу сказати, що було. Сам особисто купляв автомобіль в Німеччині. Німець сказав, що без пошкоджень, але такі елементи можуть бути піддуті навіть на заводі. Людина може купляти, автомобіль може навіть не знати, що автомобіль був підкрашений. Це можу на спор любому доказати, що 30% автомобілів в автосалоні мають підкрас одного елементу. Бо таке відбувається при транспортуванні і так далі. Елементи пошкоджуються на заводі, після покраски знаходять пилинку чи ще щось, і ті елементи передуваються. Ще в ідеалі сідати, їздити. Кожне авто, як я приганяю з Німеччини, відганяю на станцію, хлопці оглядають. У нас тут є такий майстер, який працював в Чехах в салоні «Шкода». Він зараз відкрив свою станцію, кожен автомобіль відганяє до нього, він оглядає, перевіряє, все, що треба робити, робиться. В цьому авто не треба робити взагалі, взагалі нічого. Авто було обслужено до найменшої дрібниці в Німеччині. Авто без ДТП. Маєте VIN-код, показував VIN-код. Є в продажі багато інших авто. Є бусики, таурани різні. Тауранів найбільше, бо сам особисто їжджу на таурані. Отаке то. По машині ніяких нюансів взагалі. Сідати, їздити. Ремінь ГРМ ще міняти не треба. Питався німця, як купляв в нього це авто, він мені казав, що на ремні ГРМ ще можна їздити 30 тисяч. Каже, ще його міняти не потрібно. Отаке то. Авто працює ідеально. Покажу, в нас вижимаю сцеплення. Звук мотора. Легенько пускаю, щоб було видно, що я пускаю ногу. Найменшого навіть шуму нема. Демпфер стоїть новенький, заложений німецький, не китайський, а німецький люк заложений. Авто все обслужене, все робоче.
Президенти підписали декларацію, яка фіксує ключові взаємодії, а саме безпекову, логістичну та економічну. Зокрема, скоро запрацює зерновий коридор з України через Молдову до Румунії.
Їде зразу, рушає, не дьоргає. Перевіряв діагностикою. Форсунки всі в нулі. Ні одна форсунка не має найменшого відхилення. Запрошую з майстрами, або можу поїхати на любу станцію в нашому районі, яку собі виберете, хто хоче оглянути авто. Особисто авто оглядав навіть знизу, немає навіть найменшого сліда корозії, навіть точечки немає найменшої, щоб десь була якась на цьому авто корозія. Що дзвоніть, пишіть, є якісь питання. Тут на Ютубі під низом в описі є номер телефону, ціна вказана, адреса, де авто знаходиться, все інше. Так що вдалих всім покупок, мирного неба і закінчення цієї війни.
Все, пока.